Хлібний дар. Все вирішується на полі.
дванадцята у Києві, час новин. На інформаційну варту заступають журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Про все найпомітніше на цю мить до вашої уваги. Мене звати Юлія Сеник. Добрий день. Цієї ночі Росія знову завдала комбінованого удару по Україні, випустила понад п'ятсот дронів та двадцять чотири крилаті ракети, повідомили у Повітряних силах України. Тривога лунала у всіх регіонах. Наші оборонці неба змогли знищити чотириста тридцять безпілотників та двадцять одну ракету. На жаль, не обійшлося без наслідків. Зафіксовано влучання трьох ракет та майже сімдесяти дронів на чотирнадцяти локаціях. Від обстрілів оговтуються Львів, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Харківщина, Кіровоградщина. Зафіксовано падіння уламків і у столиці. Показовими ударами по Україні Путін демонструє свою безкарність, вважає президент України Володимир Зеленський. Тільки через відсутність достатнього тиску, передусім на економіку війни, Росія продовжує цю агресію. І це вимагає реакції світу. Саме про необхідність сильних заходів тиску очільник України планує говорити сьогодні у Данії на саміті «Україна, держави Північної Європи та Балтії». П'ятеро людей травмовані внаслідок російської атаки на Кіровоградщину. Вночі ворог вдарив по Знам'янській громаді. Пошкоджено двадцять вісім будинків, один ущент зруйнований. Уражені також об'єкти інфраструктури. На місці працюють усі служби, ліквідовують наслідки пожеж. Психологи працюють з населенням. Чернігівська область цієї ночі також перебувала під атакою російських безпілотників. Ворог поцілив в об'єкт цивільної критичної інфраструктури. За інформацією очільника облвійськадміністрації В'ячеслава Чауса, без світла залишилося понад тридцять тисяч домогосподарств у Ніжинському районі. А у місті Борозна пожежники ліквідували займання в будинку. Вибуховою хвилею пошкоджено ще сім будівель та припарковані поряд автівки. Постраждалих, на щастя, немає. І комбінованої ворожої атаки цієї ночі зазнало Прикарпаття. Ціллю ворога став об'єкт інфраструктури. Внаслідок удару виникла пожежа у складських приміщеннях. До ліквідації залучили усі необхідні служби. Попередньо без постраждалих, повідомили в Івано-Франківській ОВА. Калоська громада постраждала найбільше, там два влучання. Через сильне задимлення жителів попросили тимчасово не відправляти дітей до садочків та шкіл та не відчиняти вікна. Триває перевірка якості повітря. За попередньою інформацією, тут теж без постраждалих.
На щастя, жертв нема. Є там незначні певні пошкодження житлових будинків. На сьогоднішній день дітки не будуть ні в школах, ні в садочках. Далі, ще три години буде йти моніторинг якості атмосферного повітря. Ну, що на Т П Т Н сказали, що є незначне відхилення по якості атмосферного повітря.
Півтора десятка безпілотників запустив ворог цієї ночі і по Львову. На щастя, люди не постраждали. Частково зруйноване приміщення, де працювали скульптори. Тут виготовляли пам'ятники. Пожежу вже ліквідували, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Обстрілювали окупанти вночі також Рівненщину. Наші захисники знищили чимало ворожих цілей. За попередньою інформацією, люди та інфраструктура не постраждали. Чергову атаку ворога пережив і Луцьк. Місто цілу ніч здригалося від вибухів. Наші сили П П О вели повітряний бій з десятками ударних безпілотників аж до ранку. Унаслідок атаки постраждала цивільна інфраструктура, пошкоджено приватний будинок, зруйновані гаражі, ущент згоріла вантажівка, повідомив міський голова. У багатоквартирних будинках довкола епіцентру вибухів повибивало шибки, потрощені покрівлі. Люди, на щастя, не постраждали.
Страшно. Страшно. Летіло, гуділо, свістіло. Страшно було. То не перший раз, то вже третій раз.
Вікон нема, там, там все валяється. Забивати, з'їжджати звідси. Нема нічого, ні вікон, ні криші, стіни в тріщинах. Все.
Одна людина може перебувати під завалами після атаки росіян на Хмельниччину, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Росіяни двічі били по області, вночі та вранці. Сили протиповітряної оборони знищили три ворожі ударні Б П Л А типу «Шахед» та одну крилату ракету «Калібр». Унаслідок ударів дронами виникла пожежа на території гаражного комплексу. Зруйновані десять гаражів, а ще у п'яти виникла пожежа. Також пошкоджена комунальна інфраструктура та два тролейбуси. О пів на дев'яту ранку російські війська вдарили півдроном по селищу Козача Лопань на Харківщині. Загинув чоловік, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Двоє вбитих на Херсонщині внаслідок російських артилерійських обстрілів. Смертельні травми дістали чоловіки з Антонівки та Станіслава, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. А вже вранці через російську артилерію та скиди з дронів поранені четверо мирних жителів області, повідомляє поліція. Ворог руйнує багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі та автомобілі. Напередодні окупанти завдали ударів по десятках населених пунктів області. Обладміністрація повідомляє про чотирнадцять поранених мирних жителів. Далі до ситуації на фронті. Там відбулося сто шістдесят шість бойових зіткнень за добу, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Найбільше штурмів наші захисники відбили довкола Покровська, майже сорок. Ще двадцять вісім разів росіяни атакували на Новопавлівському напрямку. По вісімнадцять зіткнень нарахували на Слобожанському, Курському та Лиманському відтинках фронту.
На одне менше на Сіверському. дванадцять битв сталося й на підступах до Куп'янська. За минулу добу наша артилерія, авіація та ракетні війська уразили чотири райони зосередження особового складу ворога та пункт управління. Майже тридцять тисяч військових повернулися із С З Ч на службу, скориставшись спрощеним механізмом, який діяв дев'ять місяців і завершився тридцятого серпня. Серед них і Віктор з Волині, який встиг повернутися до війська, зваживши усі за і проти. Чоловік пішов захищати країну два роки тому. Воював на Покровському напрямку та згодом відчув сильне виснаження і фізичне, і емоційне. Тож наважитися, наважився покинути стрій. Однак через місяць повернувся і почав службу в Національній гвардії, і тепер знову готується до нового бою за Україну, адже війна триває.
Віктор проходить базову загальновійськову підготовку в одному з навчальних центрів Національної гвардії.
Бо чим краще окупаєшся, тим більше шансів на життя.
Це одна з вимог після повернення на службу із С З Ч.
Для того, щоб вони е, адаптувались і е, були готові до нового бою та е, покращили свої індивідуальні навички та навчити їх нової тактики і нової методики е, ведення бою.
Хоча досвіду Віктору не позичати, він став до лав Сил оборони у двадцять третьому. На Покровському напрямку щодня з побратимами відбивали штурми окупантів, тому згодом почав відчувати наслідки посттравматичного стресу, безсоння, втрата побратимів і виснаження. Це змусило його ухвалити непросте рішення – самовільно залишити стрій.
По-різному було. Великі втрати були в нас. Морально було дуже важко. Без рідних важко було теж. Війна – це дуже важка штука.
Та відпочивав недовго, через місяць вирішив знову повернутися на службу.
Зважившись на всі за і проти, порадившись зі своєю дружиною, якби вирішив, що хочу служити в Національній гвардії. На ка пе пе мене прийняли все як має бути, все по-правильному, віднеслись до мене так само, з повагою. Я розумію також, що війна ще не закінчилась.
Віктору відновили фінансове, речове та продовольче забезпечення. Тепер він разом із побратимами у новому колективі готується до нового бою. Адже, попри все, хоче перемогти ворога, як би складно це не було. Загалом, спрощеним механізмом повернення до війська за дев'ять місяців дії закону скористалися майже тридцять тисяч військових. Катерина Курбанова, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У Пекіні відбувся найбільший в історії Китаю військовий парад, присвячений вісімдесятій річниці перемоги над Японією у Другій світовій війні. У ньому взяли участь понад десять тисяч військових, а за дійством спостерігали п'ятдесят тисяч глядачів.
Парад розпочався символічно. Гармати здійснили вісімдесят пострілів, а у небо випустили вісімдесят тисяч птахів. На площі Тянь-Аньмень пройшли сотні одиниць наземної техніки, вертольоти та понад сто літаків. Найяскравішими зразками озброєння стали гіперзвукові ракети для ураження кораблів, а також демонстрація китайської ядерної тріади, стратегічних сил наземного, морського та повітряного базування. Фахівці відзначили три новітні зразки, якими Китай особливо похвалився на параді: міжконтинентальну балістичну ракету, здатну доставляти ядерні боєголовки на віддалені цілі, підводний безпілотник, а також лазерну зброю. У заході взяли участь двадцять шість світових лідерів і жодного з демократичного світу, окрім прем'єра Словаччини Фіцо. Лідер Китаю Сі Цзіньпін разом із диктатором Росії та Північної Кореї вийшли на трибуну, а вже за ними туди попрямували й інші лідери. Це стало чітким сигналом єдності трьох автократів. А видання The Guardian охрестило це сигналом непокори Заходу.
中 华民族是不畏强暴，
У своєму виступі Сі Цзіньпін наголосив, людство знову стоїть перед вибором між миром і війною.
共 赢还是零和的抉择。
Та розкритикував залякувальну поведінку деяких країн і попередив, що Китай не зупинити.
中国人 民坚定 站在历史正确一边。中华民族 是不畏强自 立自强的伟大。
Сьогодні людство знову перед вибором між миром і війною, діалогом і конфронтацією, взаємною вигодою та нульовим результатом. Китайський народ твердо стоїть на правильному боці історії та на боці прогресу людської цивілізації.
今天，人类又面临和 平还是战争，
Ми будемо слідувати шляхом мирного розвитку і працювати пліч-опліч з народами інших країн, щоб збудувати спільне майбутнє для людства.
对话还是对抗，共赢还是零和的抉择。
А президент Сполучених Штатів із сарказмом привітав Китай у день вісімдесятої річниці перемоги над Японією. Далі цитата. «Бажаю президентові Сі та чудовому народу Китаю великого й тривалого дня святкування. Прошу передати мої найтепліші вітання Путіну та Кім Чен Іну, поки ви змовляєтесь проти Сполучених Штатів Америки».
Crazy, but last week I did numerous news conferences, all successful. I just want to congratulate. These are really special people. They're politicians.
Підозрюваний у вбивстві нардепа і колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія перебуватиме під вартою без права внесення застави. На цьому наполягала прокуратура, і суд погодився з таким запобіжним заходом. Підсудний п'ятдесятидворічний Михайло Сцельніков зізнався у скоєному, ба більше заявив, що його ціллю могли стати й інші політики, якби він жив не у Львові. Чоловік заперечив інформацію про те, що російські спецслужби шантажували його тілом загиблого сина. Натомість сказав, що проситиме, щоб його обміняли.
Хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополоненого, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Більше я коментарів давати не збираюся.
Тим часом колишня дружина підозрюваного, відома журналістка і письменниця Олена Чернінька, написала на своїй сторінці в соцмережі, що ростила сина сама. З батьком вони розійшлися багато років тому, і з сином він спілкувався дуже рідко. І коли син пішов воювати, вони сильно посварилися через патріотичну позицію сина і протилежну батька. Урешті син повністю заблокував пращура. Мама наголошує, що виховувала Михайла Віктора на позивний Лемберг справжнім мужнім чоловіком. Про це написала книгу і жодної згадки про батька там немає. Новини із суду у справі про вбивство Андрія Парубія шокували усю родину.
Важливо, щоб пам'ять про Михайла у цій ситуації не була викривлена. Мій син-герой загинув за Україну. Пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на переведення у Бахмут дев'яносто третю бригаду, в найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу. І загинув як герой. Герої не вмирають.
Тим часом прокуратура перекваліфікувала справу з умисного вбивства на статтю сто дванадцять «Посягання на життя державного діяча», за що загрожує довічне ув'язнення. Правоохоронці також заявили, що зброю, з якою стріляв зловмисник, досі не знайшли, натомість відшукали залишки його одягу і транспорт.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова.
Нагадаю, Андрія Парубія вбили тридцятого серпня близько дванадцятої дня по дорозі у спортзал. Нападник здійснив вісім пострілів і зник з місця злочину. Поховали народного депутата напередодні. Попрощатися з громадським і політичним діячем прийшли тисячі людей. Останнє місце спочинку героя Майдану – Личаківський цвинтар. Це всі новини на цю мить. Більше уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Цього року учнів восьмих і дев'ятих класів чекає нововведення, новий предмет – фінансова грамотність. Ми часто чуємо нарікання на те, що, мовляв, молодь та й старші люди теж, чого там гріха таїти, мало обізнані у фінансовій грамотності, і Міністерство освіти і науки спільно з Національним банком запускає тепер окремий шкільний предмет. Нацбанк теж був долучений. Що це таке, на основі яких підручників будуть вчитися, хто викладатиме фінансову грамотність і для чого? Говоримо з Андрієм Пишним, головою Національного банку України. Пане Андрію, вітаю. І я зразу хотів перейти до питання.
Доброго дня.
Тобто я часто, і ви теж, очевидно, чуєте скарги на те, що у молоді низький рівень фінансової грамотності. На що це впливає в житті взагалі?
Мова не лише про скарги, мова про заміри і дослідження, які дають Національному банку підстави говорити про те, що ми маємо дуже низький рівень фінансової грамотності, особливо в середовищі молоді. Але я почну трошки з іншого. Насправді, чому відбувається те, що відбувається? Мова йде дійсно, що першого вересня запроваджується обов'язковий навчальний предмет, який називається «Підприємництво і фінансова грамотність». Національний банк йшов до цього майже п'ятнадцять років. Так чи інакше фінансовою грамотністю займались, так чи інакше намагались донести якусь інформацію, але ми зрозуміли, що системної роботи, без системної роботи це неможливо. За рік приблизно двадцять п'ять тисяч учнів в тій чи іншій формі до цього моменту охоплювались програмами фінансової грамотності. Цього абсолютно недостатньо, і це і підтвердили, власне, ті заміри і ті дослідження, які ми проводили. Загалом показники в категорії вісімнадцять-дев'ятнадцять років виявилися для молоді навіть нижчими, ніж якщо мова йде про пенсіонерів, про людей похилого віку, про тих, хто живе в сільській місцевості. Тобто мова йде про досить катастрофічний насправді показник, адже Національний банк у двадцять третьому році розробив двадцять один кейс, який ми надали молоді, а це три тисячі учнів, з метою заміряти, яким чином насправді вони розуміються на фінансовій грамотності. Вони достатньо прості кейси, пов'язані з складанням бюджету, порахуванням відсотків, можливістю відкласти на подарунок мамі, ну, щось таке досить практичне. Жоден учень не вирішив усі кейси позитивно. Загальний рівень десь на рівні сорока шести відсотків. Це якщо брати дванадцятибальну систему, трійка. Так, це погана річ, тому що молодь, яка і школярі, які е, виходять зі школи з таким низьким рівнем фінансової грамотності, по-перше, можуть приймати в дорослому житті рішення, які їм будуть коштувати дуже дорого, впливати на їхнє майбутнє, підважувати їхній добробут. І ще один момент, вони можуть стати жертвами шахраїв. Ми хочемо говорити з молоддю не просто на рівні «послухайте нас». Ми хочемо говорити в рамках навчальної програми, і Національний банк розробив цілий навчальний курс, який ліг в основу окремого підручника.
Оце він лежить у вас?
Так, я його навіть взяв з собою, тому що, ви знаєте, сьогодні історичний момент.
Ось цей підручник будуть викладати з восьмого класу в кожній школі. Нова українська школа. Близько цього, цього року близько чотирьохсот тисяч учнів опанують цю дисципліну. Вона стане загальнообов'язковою. В наступному році, в дев'ятому класі, ми плануємо, вони продовжать вчитися. Також в питанні фінансової грамотності Національний банк вже розробив відповідні навчальні курси для того, щоб ця робота велась системно, а не епізодично.
От тут дуже важливий момент тепер, а хто викладатиме цю фінансову грамотність? Бо для того, щоб вчити учнів, треба, щоб були вчителі, які самі фінансово грамотні. Хто буде вчити цих вчителів? Хто це?
В рамках програми «Нова українська школа» ми не лише розробили навчальні курси, не лише розробили підручник, ми розробили посібник для вчителя. На кожен урок окрема презентація, окрема система оцінювання завдань. Ми розробили фінансовий щоденник для кожного учня, який заповнюється і який, по суті, супроводжує весь його навчальний процес. А головне, ми почали системно вчити вчителів. Цього року близько трьох тисяч. Загалом ми плануємо, що освітяни будуть охоплені нашою програмою практично повністю, настільки, наскільки це буде вимагати навчальний курс. Цього року, як я сказав, ми охопимо чотириста тисяч учнів. учнів. Наступного року ми розраховуємо вісімсот тисяч. Десятий, одинадцятий клас також в фокусі нашої уваги, і ми хочемо, щоб вони продовжували це. Я буду з вами щирий, у нас є ще одна мета. Ми дуже хочемо, щоб школярі, які завершують навчання, мали достатній рівень фінансової грамотності для того, щоб потім розпочати у разі, якщо у них буде до цього хист або відповідно складуться обставини, досить сміливо свою підприємницьку діяльність. Адже дев'ятий, десятий клас будуть сконцентровані навіть на тому, як скласти бюджет, бізнес-план, яку презентацію зробити. Курс називається «Підприємництво і фінансова грамотність».
Тобто восьмий, дев'ятий класи – це тільки початок.
Обов'язкова програма.
Це обов'язково. А далі ви плануєте продовжити.
Так, а далі ми наразі, я хочу подякувати, скористатися можливістю і подякувати Міністерству освіти за нашу взаємодію. Реальний прорив в цьому питанні стався за два останніх роки. Після того, як ми провели дослідження, виявили оцей достатньо низький, катастрофічно низький рівень. Бал десь приблизно десять і один. Більш-менш нормальна ситуація – це не менше чотирнадцяти.
Наша молодь виявилася в цьому на достатньо низькому освітньому рівні. Через це Національний банк, а, до речі, на законодавчому рівні закріплено мандат Національного банку в питанні вирішення фінансової грамотності. Ми займаємося цим через те, що нам це доручили і визначили, включили в загальний мандат ен бе у. І от два останні роки у нас відбувся дійсно такий прорив. Команда Національного банку дуже сфокусована разом з міжнародними партнерами проаналізувала усі найкращі практики. І ми зрозуміли, що нам немає можливості, якщо ми хочемо бути ефективними, діяти якимись лише частинами. Нам треба заходити в загальну освітню обов'язкову програму. І це, власне, відбулося. Підручник готовий, гриф Міністерства освіти отримано. І сьогодні розпочинаються перші уроки з підприємництва і фінансової грамотності.
Ви посилаєтеся на результати дослідження, яке свідчить, що у нас дуже низька фінансова грамотність, але я, як батько трьох школярів, також знаю, що батьки дуже скаржаться на завантаженість шкільної програми. І тепер ще один урок обов'язковий. Не було спротиву зі сторони батьків чи шкіл, мовляв, і так дітям уже досить, а ви ще тут фінансову грамотність і підприємництво.
Моя рекомендація батькам: для того, щоб менше скаржитися, треба оцінити, з чим будуть мати справу ваші діти під час цієї програми, наскільки вона є корисною. тридцять першого жовтня розпочинається всесвітній український диктант з питань фінансової грамотності. Пройдіть. Буде прошу поговорити з вашими дітьми, які прийдуть до вас з огляду на те, що їм тепер треба робити, можливо, домашні завдання, і почнуть ставити вам запитання з приводу бюджету, з приводу там, податкової системи. Адже, до речі, в восьмому класі вперше діти будуть знайомитися з таким поняттям, як податки. Важливий ще один момент. Восьмий клас – це вже люди, які обізнані з точки зору фінансів. У них вже є картки, вони вже можуть відкривати, робити певні операції. І ми, ви знаєте, з огляду на розвиненість технологічно-фінансової платіжної системи побачили дуже небезпечну тенденцію.
Яку?
Молоді люди не усвідомлюють, наскільки важливим є збереження ось цієї репутації платіжної, не лише кредитної, а платіжної репутації, і дуже часто передають свої картки і свої персональні дані для обслуговування платіжних операцій нелегального сегменту. Гральний бізнес, торгівля наркотиками, торгівля людьми, Навіть фінансування диверсійних операцій з боку Російської Федерації. З'явилось таке поняття, як грошові мули, простіше кажучи, дропи. Це коли ви віддаєте свою картку для того, щоб вона обслуговувала відповідний тіньовий оборот. Але все це лягає грузом на вашу платіжну репутацію. І все це може бути дуже небезпечно, тому що по великому рахунку, якщо ви надаєте свої платіжні дані для проведення незаконної кримінально караної операції, ви можете ідентифікуватися як співучасник.
Ну так, це дуже практичний.
Це небезпечна річ.
Так, і це дуже практичний момент фінансової грамотності і підприємництва. Але тоді фактично останнє питання. Якщо є предмет, має бути якийсь іспит або хоча б розуміння ефективності. Як ви будете міряти ефективність предмету підприємництва і фінансова грамотність у школі? Які для вас показники будуть свідченням, що це успішно?
За результатами цього року і наступного ми проведемо ще одне дослідження, ще один замір і побачимо. То ця нульова точка, з якої ми починали системний розвиток і е, освітньої програми з питань підприємництва і фінансової грамотності, який ефект він дає, нам є з чим порівняти двадцять третій рік. Це більш ніж е, релевантне дослідження, більше трьох тисяч учнів взяли в ньому участь. Щось подібне ми проведемо за результатами цього навчального року. Далі у нас передбачено кожні два роки ми будемо проводити відповідні заміри, дослідження і за потреби калібрувати нашу програму. Я вважаю, що наступна програма повинна вже відображати таке поняття, як віртуальні активи. Повинна Звісно, ми повинні вчити, тому що це вже частина фінансової реальності, в якій ці молоді люди, ці діти, які сьогодні опановують підприємництво і фінансову грамотність в школі, через два-три роки стануть економічними агентами повноцінними.
Ви маєте на увазі біткоїни?
Вони повинні робити свій внесок в розвиток української економіки. Вони повинні планувати своє майбутнє. Вони повинні розмовляти з мовою фінансів, дуже чітко розуміючи мету, розуміючи ризики, не дай Боже, не ставши об'єктом шахрайських дій. Тобто це важливо дуже навіть для розбудови економічного добробуту країни в цілому і кожного окремого громадянина фінансова грамотність населення дуже важливий елемент.
Дякую, пане Андрію, що поділилися.
Я хочу подарувати вам книжку, нехай залишиться у вас на пам'ять.
В принципі, дякую. Ніколи не пізно зайнятися фінансовою грамотністю і підприємництвом. Це був Андрій Пишний, голова Національного банку.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.